17 жовтня в Україні буде сонячно та по-осінньому тепло. В країні встановиться суха й спокійна погода без опадів і заморозків. У більшості регіонів мінлива хмарність із проясненнями. Уночі температура повітря коливатиметься від +2 до +6 градусів. Удень повітря прогріється до +11, +15. Найвищі показники очікуються в центральних, східних і південних областях. На Полтавщині прийдешнього четверга утримуватиметься похмура погода. Хмари вкриватимуть небо від самого ранку. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +12. Вночі очікується лише 6 градусів тепла. У Кременчуці 17 жовтня буде похмуро. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах плюс 14 градусів вдень, вночі температура повітря становитиме плюс 8. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях упродовж доби. Опади не передбачаються. Температура повітря вдень зафіксується на позначці плюс 14 градусів, уночі вона опуститься до плюс 7. Вітер південно-західного напряму до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 17 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1967 року – плюс 22. Мінімум 1976-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.